Всемогутній вічний Боже, просимо Твого благословення на прийдешній Новий рік. Ми не знаємо, що він нам принесе, що Ти нам у ньому подаруєш, які радості та страждання ми у ньому зазнаємо. Це знаєш тільки Ти, Милосердний Отець. Ти знаєш початок, тривалість і кінець нашого життя. Ти ведеш усіх нас через все життя до вічності. Допоможи мені, Небесний Батьку, залишатися з Тобою, вірно йти дорогою Твоїх заповідей, щоб я підкорялася Твоїй волі і спокійно, смиренно і довірливо приймала все, що пошле мені Твоя батьківська рука. Я не знаю, що мене чекає в цьому році, але я точно знаю, що тому, хто любить Тебе, все обертається на добро. Отче, Ти любиш своїх дітей. Дозволь мені розпочати Новий рік в Твоїй любові і залишатися Тобі вірною. Не дозволь нічому відлучити мене від Твоєї любові. Веди мене згідно з Твоєю святою волею. В Тобі і в Твоїй волі я знайду мир, бо Твоя воля – наш мир, вічний мир з Тобою. Амінь.